Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. Ми читаємо 11 главу 4 книги Царств. Тут буде розповідатися про Юдейське царство. Більшість текстів ми з вами попередні глави читали, розповідали нам про проблеми в Ізраїльському царстві. <clears throat> А тут от буде йтися про юдейське. І там є особливі моменти, на які ми звернемо увагу. Ну і, як завжди, постараємося провести духовну паралель із сьогоденням. Гофолія, мати Охозії, бачачи, що син її помер, встала і знищила все царське плем'я. Гофолія, значить, повинна була б, взагалі жінка чому має ставати царем? Поки що були лише чоловіки царями, і чоловік помазувався через священника або пророка на царство. На це була завжди Божа воля. Але Гофолія вирішила у такий жорстокий спосіб завоювати царський престіл. Повбивала всіх конкурентів, це її були родичі, можливо, і діти. Ну, ось такі неприємні речі ми з вами читаємо. Але знайдуться сміливі люди, які, уповаючи на Бога, на Божу правду, на Божий закон, будуть старатися робити все для того, щоб цар був законним. Але Іосавеф, дочка царя Іорама, сестра Охозії, взяла Іоаса, сина Охозії, і таємно вивела його із середовища синів царських, яких умертвляли, його і годувальницю його, у постільну кімнату, і сховала його від Гофолії, і він не був умертвлений. І був він з нею переховуваним у домі Господньому 6 років, тим часом, як Гофолія царювала над землею. Бачите, тут не пояснено, де конкретно. <clears throat> Сказано, що у спальній кімнаті, у постільній кімнаті і в домі Господньому. То не мається на увазі, що в храмі. А при храмі були будівлі, де знаходилися там і школи, мабуть, ну і так далі, хранилища якісь, там могли бути паломники, коли приходили до храму, ну і так далі. От в таких приміщеннях колись, до речі, і Божа Матінка теж виховувалася при храмі, видно, при такій школі. І от цього хлопчика там переховували, і він знаходився у спальній кімнаті. Значить, є речі табу, які не можна порушувати нікому. І, відповідно, туди ніхто не міг зайти у спальню кімнату. І там оця розумна жінка, смілива жінка, ревно ховала майбутнього царя. <clears throat> У сьомий рік послав Іодай і взяв сотників з охоронців і скороходів. Іодай – це первосвященик або священник. І привів їх до себе в дім Господній, і уклав з ними договір, і взяв з них клятву в домі Господньому, і показав їм царського сина. Ну, щоб вони знали, для чого стараються. Значить, ну, буде переворот у царстві, але на добро, на благо. І дав їм наказ, сказавши: ось що ви зробіть. Третя частина з вас, із тих, хто приходить у суботу, буде нести сторожу при царському домі. Третя частина біля воріт Сур, і третя частина біля воріт позаду охоронців. Утримуйте варту дому, щоб не було пошкодження. І дві частини з вас, з усіх, хто відходить у суботу, будуть нести сторожу при домі Господньому для царя. І оточіть царя з усіх боків, кожен зі зброєю своєю в руці своїй. І хто б не ввійшов у ряди, той нехай буде умертвленим. І буде при цареві, коли він виходить і коли входить. Оце такий біблійний вислів, коли входить, виходить, тобто при всякій справі, повсякденно. <clears throat> І зробили сотники все, що наказав Іодай священник, і взяв кожен людей своїх, які приходять у суботу і відходять у суботу, і прийшли до Іодая священника. І роздав священник сотникам списи, щити царя Давида, що були в домі Господньому. От важливо ці символи державні, тут щити, люди їх зберігали, це все потрібно. Це є зовнішній прояв, це є продовження настрою, це показує, для чого люди живуть, що для них важливо. От вони зберігають пам'ять про царя Давида, зберігають його щити. Щит – це духовний щит, ми ж розуміємо. Про це і в апостольських посланнях сказано, що от є в нас щит віри. От, і тому важливо шанобливо ставитися до державних символів. У нас це прапор, це окрема тема, вона забрала би трошки більше часу, я би пояснив, чому у нас є таке, ну, не зовсім правильне відношення до прапора. Повірте, це є в нас і до інших символів. Ну, якщо коротко, це тому, що українці на протязі багатьох віків не мали свого особистого прапора, свого особистого символа держави, тому що держави не було. У нас чужі були прапори.
То російські імперські, то радянські, то польські. І тому в багатьох країнах в храмах стоять національні прапори. А в нас дуже рідко де в храмі ви побачите прапор. Тому що в людей на підсвідомому рівні відношення до прапора негативне, бо він був завжди чужий. Ось така от проблема. Оце так коротенько, сьогодні не про це. І стали скороходи, кожен із зброєю в руці своїй від правої сторони дому до лівої сторони дому, біля жертовника й біля дому навколо царя. І вивів він царського сина, і поклав на нього царський вінець, і прикраси, і поставили його царем, і помазали його, і плескали в долоні, і викликували: «Нехай живе цар!» Хтось може сказати, 7 років хлопцеві, і його поставили царем. Так трепетно, так богобоязливо, з таким великим ризиком, і поставили царем. В чому тут справа? Що той цар може взагалі зробити? Справа в тому, що євреї розуміли, що справжній цар завжди над ними був Господь. І вони це добре побачили. І Господь це неодноразово показував, що не юдеї перемагали, не ізраїльтяни перемагали, але Господь перемагав, і в який спосіб ми бачили. Найбільш красномовно було підкреслено, коли був суддя Гедеон. І для того, щоб перемогти, спочатку виставили там багато тисяч війська, а тоді відпустили, хто боїться, а потім ще там були способи, щоб випробувати, щоб відсіяти всіх, хто хоч трішки має гордості, щоб він не сказав, що ми перемогли. Там було дуже символічно, коли пили воду, коли прийшли, довго йшли по дорозі, не було води, і прийшли до питної води. І от багато хто падав просто і як пес, так нестримано пив воду. І це означало, що він нестриманий, значить гордий. І відповідно через нього не можна робити перемогу, бо він не скаже, що це Господь, а скаже, що це я брав участь у цій битві, я там стільки-то воїнів вбив, і тому це я переміг. І тому лишили 300 смиренних. А смиренні не так, як пси воду пили, а підходили, брали рукою, підносили до губ і з руки пили воду. І просто зняли там галас, там мали якісь смолоскипи, і так перемогли велике військо. І так було багато разів, як впали стіни Єрихону. І тому ізраїльтяни розуміли, для них важливо виконати закон, щоб все було по закону, тоді над ними царює Господь.
А якщо робити на свій розсуд, як багато царів було і в Ізраїлі, і в Юдеї, на свій розсуд, коли вони будували країну, все розвалювалося. Ну, ми це читали неодноразово, і я думаю, тут повторювати цього не потрібно. Читаємо далі. «І почула Гофолія голос народу, що біг, і пішла до народу в дім Господній, і бачить, ось цар стоїть на підвищенні, за звичаєм, і князі, і труби поруч царя, і весь народ землі веселиться, і сурмлять трубами. І роздерла Гофолія одяг свій, і закричала: змова, змова. Ну, тут як вона буде знищена, ми прочитаємо. Але зверніть увагу. <clears throat> Зараз, де це місце? І весь народ землі веселиться. Тут і цар названий царем всієї землі, і народ всієї землі. Це ж крихітна держава, Юдея, це навіть не весь Ізраїль. І тут кілька разів в главі згадується, що це царство якби всієї землі. В чому тут справа? А справа в тому, що справжнє царство лише може бути збудоване на Божих заповідях, на Божих заповідях. А відповідно, лише оцей народ, юдейський народ, ізраїльський народ, євреї, лише вони мали оцей закон. І інші народи могли долучитися до цього царства. І ми знаємо, що коли йшли по пустелі, то багато, ну, коли 40 років ходили по пустелі із Мойсеєм, а потім з Ісусом Навином, то коли входили вже в обітовану землю, весь час цей період, хто хотів, приєднувався до цього народу. І тому справжній цар – це той цар, який намагається на Божих заповідях будувати своє царювання. І тому він названий царем для всієї землі, тому що інші царі – це царі людські. Ось, і от ми знову ж таки бачимо, наскільки все Господь правильно упорядковує для того, щоб людина могла добре жити у доброму царстві. Зараз ми ще до цього вернемося, до цієї теми. Дочитаю тут про Гофолію. І роздерла Гофолія одяг свій і закричала: «Змова, змова!» І дав наказ Іодай священник сотникам, які начальствують над військом, і сказав їм: «Виведіть її за ряди, і хто піде за нею, умертвляйте мечем». Ну, тобто ті люди, які підтримують цю ідею царства жінки, Гофолії, значить, вони теж будуть перешкодою для того, щоб будувати нормальне царство по Божому закону. Тому що думав священник, щоб не умертвили її в домі Господньому, і дали їй місце, і вона пройшла через вхід кінський до дому царського, і умертвили її там. Вона вже не вийшла через парадні ворота, а провели її через ті ворота, кудою лише коней заводили. Тут є свій символізм. І уклав Іодай завіт між Господом і між царем і народом, що він був народом Господнім, і між царем і народом. Отже, що ж це за завіт між Господом, і між царем, і між царем, і між народом? Це повторення, тобто згадують обітниці, які були дані Мойсеєм у пустелі. Тоді був укладений завіт між народом і Богом. І потрібно це знову і знову оголосити і відновити у своїх серцях, у своїх душах оцей закон. Але тут є ще одне пояснення. Це не просто було згадування про закон, а згідно Мойсеєвого закону, цар, коли приступав до своїх обов'язків, був зобов'язаний власноручно переписати увесь Мойсеїв закон, тобто п'ятикнижжя Мойсея, Тору. Потрібно було переписати. І вони не просто писали аби як. Якщо була хоч одна якась помилочка, то той звиток викидався і писали новий, тому що він вважався оскверненим. Відповідно, писати потрібно було дуже уважно. А якщо цар сам перепише Тору, то він і буде добрим царем по закону Божому. А ми бачимо, що були царі, які і знати не хотіли Бога, то вони, відповідно, і керували не по-божому. І цей закон, який буде в цареві, він і зробить це суспільство, наскільки це можливо, справедливим для того, щоб люди могли жити, мати все необхідне і славити Господа. А ми з вами давайте коротенько згадаємо, наскільки цей закон дійсно був справедливий. Якби сьогодні хтось постарався збудувати державу на тому законі, то народ справді був би не такий обкрадений і не такий обманутий, як це часто буває. Не було б оцих мегакорпорацій, які володіють майже всім і всюди. Не було б тих, хто приречений завжди бути бідним і ніколи з того не вийде, тому що кожний 50-й рік по закону об'являвся ювілейним, і людині поверталося те, що вона була змушена з якихось обставин, можливо, через навіть свою лінь, через невміння господарювати чи через ще щось, втратила те, що мала. Їй поверталися будинок, поле, якщо вона була рабом, чи її діти, вони ставали вільними. Ось такий Божий закон. Кажуть, от такий жорстокий закон око за око, зуб за зуб. Як це жорстокий? Зовсім не жорстокий, він дуже справедливий. Але треба розуміти, що це означає око за око і зуб за зуб. Це не означало, що хтось комусь вибив око, то йому теж там виймали око за те. Чи якщо він відрубав руку, чи зламав комусь руку, і йому теж відрубували. Ні. Це означало, потрібно було компенсувати. Якщо ти пошкодив людині руку чи ногу, а в тієї людини є сім'я, і вона тією рукою чи ногою працює для того, щоб утримувати сім'ю, то отой, хто наніс шкоду, був зобов'язаний тепер працювати ще і на того чоловіка. Ви уявляєте? Ось про що тут йдеться. Тому що кажуть, буквально ніколи оцей око за око, зуб за зуб закон не виконувався. Треба розуміти, як вчить дійсно. І тому кажуть, от я читаю закон Божий, там читаю Біблію і розумію, треба звертати увагу, яке є соборне розуміння Біблії, як вчать богослови, екзегети, як вчить біблійна традиція, а не можна так от взяв, прочитав і вже буквально зрозумів. Ну, це теж окрема тема. Але ми говоримо про оцю справедливість Божого закону. Він дуже справедливий і правильний. Наскільки це взагалі можливо? Тут враховане і людське, і Боже. Наскільки можливо для нашого гріховного світу. І тому до нас яке це має відношення? Тут ми говоримо про царя, так? І якщо так, якщо про царя ми говоримо, то в нас шанс бути царем дорівнює нулю. Правда? Ну, бути президентом дорівнює нулю. Але це не так. Справа в тому, що ми кожен покликаний царювати над самим собою. Це дуже важливо. Знову ж таки, якщо чоловік має сім'ю, то він є цар для сім'ї. І він повинен знати закон Божий. І коли створюється сім'я, обов'язково обоє повинні бути людьми віруючими. Люди, які прагнуть Бога, шукають Бога, які читають Біблію. Повірте, я не говорю якісь загальні речі. Так, для секуляризованого суспільства сьогодні те, що я кажу, Може видатися якимось, таким надто ідеалізованим. Ні, дорогенькі. Просто ми бачимо, як багато є страждань, непорозумінь, і мені, я, мабуть, вже це не раз говорив, не раз приходилося десь постаратися допомогти людям розібратися із сімейними проблемами. І коли говориш про релігійні, духовні речі, люди наче не чують, тому що вони уяви не мають, що це таке. От і тому для того, щоб в нас не було грубих помилок в нашому житті, щоб ми не черпали гіркоту життя, то треба навчатися у Божому законі. Оце відповідь, чому таке суспільство сьогодні стало гріховне, і так далі. Тому що люди не вивчають закону Божого. Ну і читаємо далі. <clears throat> І пішов весь народ землі в дім Ваала, і зруйнували жертовники його, і зображення його зовсім розбили, і Матфана, жерця Ваалового, убили перед жертовниками, і встановив священник спостереження за домом Господнім. Ну, питання номер один завжди вірність Богу. В чому вона проявляється? У відсутності ідолопоклонства. Це питання номер один. І тому ми сьогодні, я вам говорив не раз, що начебто в нас немає ідолопоклонства, але в нас є інші моменти, це звернення до різних там бабок, гадалок і так далі. Все, що з цим пов'язане, воно є найперше противне для Господа. І взяв сотників, і охоронців, скороходів, і весь народ землі, і провели царя з дому Господнього, і прийшли дорогою через ворота охоронців у дім царський. І він сів на престолі царів. І веселився весь народ, і місто заспокоїлось. А Гофолію умертвили мечем у царському домі. 7 років був Іоас, коли став царем. Звернімо увагу, місто заспокоїлось. У п'ятницю ми служили пасію, і так коротенько сказав, що як провірити себе, чи добре ми постим, чи ні. Якщо на душі є спокій, значить добре. Мається на увазі спокій від того, що ми ні з ким не посварились, нікому не перейшли дорогу, не образили, тому що в нас є неспокій, пов'язаний із війною, це інше. Мама переживає за сина, хтось за брата, хтось за батька, і нам важко не переживати. І в нас серце неспокійне за наш народ, за нашу країну, але я не про це. Я про те, як ми відносимося до тих, хто біля нас, тут і зараз, наші ближні.
От. І якщо ми стараємося правильно налаштувати своє серце на піст, то все в нас має бути добре. А ознакою того не спокій. Спокій нашої душі. І оцей народ, він знає, що він зробив все правильно, по Божому закону. І тому настав спокій у тому місті. Хай нас Господь береже від усякого зла. Слава Господу Богу!